Такого модельного ряду п'ятдесят в одному відео, напевно, ще в нас не було. Е, Терра Форс п'ятсот сорок чотири ікс, це наша зараз обновка, ціна сім тисяч сімсот доларів. Такий самий великий, як Скаут п'ятсот чотири. Скаут, звичайно, буде з реверсом і трошки акуратніша буде підлога. Ну, але так, вони схожі між собою. Такі ж самі великі коробки передач. Е, В Скаута буде ось така навіска нового зразка. У Терра Форс буде навіска теж на два гідравлічних циліндри. З грузопідйомністю десь в районі там кілограм дев'ятсот, якщо не помиляюсь, вона підносить. Ну і плюс козирьок. Цей сім тисяч сімсот, цей вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ну і кабінник зараз з кондиціонером, сама наворочена версія Скаута на ось такій гідравліці з крюками. Е, Ціна тринадцять тисяч чотириста доларів. Ну, звичайно, знижок ніхто не відміняв, телефонуйте. Також обмінюємо ці трактори на будь-який ваш китайський міні-трактор. В наявності, звичайно, є дуже багато різних тракторів, кого зацікавить. Можна обміняти.